В третю зміну задля економії електрики сотня черкаських підприємств перейшла на нічний режим роботи, щоб зменшити навантаження на електромережу в години пік. Робочі графіки, кажуть, змінили добровольно. В такий спосіб в області планують заощадити п'ятнадцять-двадцять відсотків енергоресурсів.
Він спить тепер лише вдень, а на роботі раз у раз бадьорить себе кавою. Оператор верстата Олександр Шадиря вже кілька днів працює в нічну зміну.
Трошки стало складніше, але щоб підприємство не скидувало тих обертів, яких ми набрали за останні роки, приходиться працювати вночі.
Та є й плюси, каже чоловік, за таку роботу доплачують від п'ятисот до тисячі гривень на місяць. А підприємство ощадить на електриці. Нічні тарифи на світло в кілька разів нижчі. Цей черкаський завод нині виготовляє спортивне обладнання і пакування. Через часті знеструмлення підприємство не встигало виконувати замовлення. На нічний режим тут перевели вже п'ятнадцять відсотків потужностей.
Основні енергозатратні, такі енергозатратні е, технології свої ми перевели повністю, із уже майже дві неділі ми працюємо тільки вночі. Звичайно, це не, не зовсім зручно, але ми розуміємо, що в цій ситуації, яка сталася в країні, ми повинні допомогти собі і країні.
Повністю або частково працюють уночі вже понад сто черкаських підприємств, тож влада очікує на істотну економію.
Я надію, що у нас в області, ми зараз підраховуємо, десь близько п'ятнадцять відсотків буде економія споживання електроенергії.
Заощаджуватимуть і за рахунок планових денних відімкнень. Графік вже оприлюднили. Юлія Кіріс, Василь Саєнко, Перший національний.